Усім привіт! В цьому відео покажу вам свої порожні баночки, залишу коротенькі відгуки на продукти, які закінчилися. Кому цікаво, запрошую до перегляду, давайте починати. Баночок, на диво, у мене небагато, хоч цей місяць був і повен в тридцять один день, ну, тим не менше, що маємо, те маємо. Багато часу це відео не займе. Давайте починати по традиції з порожніх пляшечок великого об'єму, а це баночки побутової хімії. Закінчились у мене диски для прання від Persil. Це недавня новинка, диски чотири в одному, універсальні. В цій упаковці було двадцять штук. Беру диски вкрай рідко, вважаю їх надто дорогими і розходяться вони у мене дуже неекономно. Хоч заявлено тут двадцять пранів, але на таку кількість прань мені їх однозначно не вистачило, тому що кожен диск сам по собі невеличкого розміру. Вони такі плоскі, рідини в них небагато, і на повну загрузку барабану одного диску вам однозначно не вистачить. Я дуже часто використовувала по два диски одночасно. Тому вважаю їх надто <laughs> неоправдано дорогими і беру вкрай рідко. Хоча мені подобаються і аромат, і подобається, що вони йдуть універсальні, підходять для прання і темних, і світлих речей. В мене цей варіант іде гратіс тестинг, тобто безкоштовний пробний зразок. Я зареєструвалася в акції і до цього часу вже повернула витрачені кошти, вони в повному об'ємі прийшли на мою банківську картку, а це сім сорок п'ять. Без будь-яких додаткових акцій брати їх точно не буду, можна знайти альтернативніші засоби і е, більш бюджетніші. Е, покажу вам ще ось такий засіб, очищуючий для унітазу від Johnson. У мене один кілограм в цій баночці. Це засіб досить бюджетний, він витрачається набагато економніше, вистачає його надовго. Я вже повторила дану покупочку. Це такий порошок, такі гранулки білого кольору, майже без аромату, засипаю їх на дно унітазу, вони активні, вони там бурлять, піняться, таким чином очищають і дезінфікують дно унітазу. Мені вони сподобались, обов'язково буду брати ще. Для миття посуду закінчився у нас Пріл. Це гель, в мене був такого темно-синього кольору, є багато різних віддушок. Ця віддушка була досить приємна, така фруктово-ягідна, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Гарно піниться, гарно очищає, змивається, не сушить шкіру рук.
Подобається. Це не самі бюджетні засоби для миття посуду, є набагато дешевші, але вони часто бувають на акції, представлені буквально у всіх магазинах, де я буваю. І в ді ем, і в Rossmann, і у всіх продуктових супермаркетах. Покажу вам ось такі підвіски в унітаз від Domestos. В цій упаковці було дві штучки з ароматом магнолії. Вони були яскраво рожевого кольору, мали приємну квіткову віддушку, але дуже ніжну. Для мене занадто таку невиражену, я би хотіла яскравішого аромату, але що було, те було. Вони теж гарно піняться, непогано очищають. В принципі, для різноманітності мож-, можна брати. Буду брати однозначно ще і останнім часом регулярно користуюся підвісками Domestos. Вони мені подобаються. Також хочу показати вам ось такі вологі серветки. Закінчились в цьому місяці у нас дві упаковки. Вони з магазину Lidl з ароматом абрикосу. Досить натуральна віддушка, солодкуватий фруктовий аромат, гарно просочені. Використовую для очищення поверхонь по всьому дому, вони універсальні, не залишають розводів, дуже подобаються, коштують євро п'ятдесят. Також хочу показати вам ось такі носові хустинки. В цьому місяці я хворіла, носила їх в сумочці, закінчились аж три упаковки по десять штук. Вони в основному йдуть трьох-чотирьохшарові. Дуже виручають. В мене з магазину ді ем з ось таким квітковим принтом. Мені подобається завжди, як вони оформлені. Я взяла цілий набір, будете їх часто бачити. І ще на залишку вдома в мене були ось такі від Favora. Ця марка представлена в магазині Netto, але Netto від нас з'їхав, який був поблизу. І в тому магазині, який вже подалі, я буваю вкрай рідко. Теж мені подобалися їхнє оформлення. Всі серветки дуже хороші, поштучно їх не можна купити в Німеччині, тільки в наборах. Далі хочу вам показати ватні диски з магазину ді ем від марки Ebelin. У мене сто відсотків бавовна, в упаковці було сто сорок штук. Досить бюджетні, хоч вони без прошитого краю, але вони досить щільно спресовані, рідко коли розвалювалися, використовую їх для зняття макіяжу, манікюру. Мені подобаються, буду брати ще, хоча диски з магазину Rossmann з прошитим краєм я все-таки вважаю взагалі ідеальними. Також з цього ж магазину цієї марки покажу вам рідину для зняття лаку. У мене закінчилася з віддушкою троянди. двісті мілілітрів об'єм. Надовго вистачило, величезний об'єм, досить бюджетна. Вона йде без ацетону, дійсно присутній аромат троянди, ну але крім троянди є ще і різкуватий запах, який надає розчинювач лаку, хоч це не ацетон, ну, але щось наподобі. От, не скажу, що в мене зараз нігті в найкращому стані, от, тому не знаю, рекомендувати таку <laughs> рідину чи не рекомендувати. Взагалі вона дуже якісна, маю на увазі не по складу, а по дії, тому що справляється дуже легко зі зняттям лаку будь-якої стійкості, в тому числі гліттеру. Ну, наприклад, таким, як сьогодні в мене на нігтя, без додаткового тертя, взагалі непогано. Далі покажу вам зубну пасту. Закінчилась у нас від Oral-B, використовуємо всією сім'єю. Невеличкий об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Вона має виражений ментоловий аромат, гарно очищає від нальоту, освіжає подих, дуже часто буває на акції, будемо брати ще. Також хочу вам показати гелі для душу у моїх мужчин. Зокрема, в сина закінчився гель від Dove двісті п'ятдесят мілілітрів, солодкувато свіжа віддушка з чоловічими такими парфумованими нотками. Взагалі люблю продукцію Dove, будемо брати ще. В чоловіка закінчився гель для душу від L'Oreal, теж двісті п'ятдесят мілілітрів, хоча баночка виглядає набагато меншою. Цей гель попадався в наборі з продукцією L'Oreal, який я йому дарувала на Новий рік. Тут цитрусова віддушка, пахне мандаринками, апельсинками, дуже приємний, класний аромат. Гелі чудово піняться, чудово очищають, не викликають ніяких подразнень. Також у них закінчився крем універсальний для обличчя і для тіла від турецької марки Талія, двісті п'ятдесят мілілітрів, ледь-ледь вистачило на місяць на них двох. Я його привозила з України, його можна придбати в каталогах Лівести. Класна віддушка, віддушка парфумована, дуже яскраво виражена. Текстура була така досить щільна, але він легко розносився, дуже швидко вбирався і чудово зволожував.
Однозначно ним задоволені, він не є дуже дорогим. Якщо буде можливість, будемо замовляти ще. У мене для тіла закінчився лосьйон, лімітована версія з магазину ді ем від Alverde Nature Cosmetic. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, це молочко. Воно було досить таке рідкувате, але теж розносилось легко, вбиралося досить швидко. Єдине, що претензії в мене були до віддушки, вона не дуже яскрава, не дуже оригінальна. Для мене це був аромат дитячого крему. Хотілося чогось яскравішого і цікавішого. Сам продукт з маслом жожоба і ще з екстрактом кіка, не знаю, як в перекладі, підходить для сухої шкіри. Взагалі сам продукт непоганий. Для рук в мене закінчився крем від німецької марки Hansan з п'ятьма відсотками урія. Цей крем відновлюючий, зволожуючий, інтенсивної дії для сухої шкіри рук. дев'яносто мілілітрів об'єм. Однозначно можу його порекомендувати. Я особисто його наносила як масочку на ніч. Мені він дуже сподобався. Має легку квіткову парфумовану віддушку, дуже приємну. Текстура досить така щільна. Не можу сказати, що він дуже швидко вбирався, але ніякої липкості він не залишав, залишав тільки плівочку, яка захищала від втрати вологи. І змивався він тільки вранці. Коли ви миєте руки, то було відчутно, що він ще досі є на руках. Закінчився у мене лак для волосся від Isana з кератином, з ефектом глянцю. Фіксація четвірочка, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Особисто для себе я в ньому виділила декілька недоліків і повторювати його більше точно не буду. По-перше, ніякого ефекту блиску такого помітного на волосі він не залишав. Хоча фіксував він дійсно непогано, укладка трималася добре, волосся не склеював, але розходиться він теж дуже швидко. От. Хоча є і бюджетний, і в нього була дуже різка, неприємна, для, особисто для мене віддушка. Надто різка, більше точно повторювати його не буду. Ще для волосся в мене закінчився кондиціонер. Я використовувала цю лінійку в парі з шампунем, але шампуню ще є, думаю, ще на тиждень використання вистачить. Кондиціонер у мене марка Garnier з рисовою водою, двісті мілілітрів об'єм. Дуже маленький об'єм, дуже швидко закінчився. Кондиціонер був густий, дещо пом'якшував волосся, воно дещо легше розчісувалось, але до ідеального розчісування тут, звичайно, було далеко. З цим ароматом, скоріше всього, більше повторювати не буду, хочу спробувати інші аромати, хоча непогана така лінієчка. Для різноманітності я рада, що я спробувала. Аромат нагадував якийсь квітковий аромат з свіжими нотками. Наступним для обличчя покажу ось таку, такий продукт. Це трояндова водичка від Alterra, марка натуральна, сто п'ятдесят мілілітрів, ледь-ледь вистачило на один місяць. Дійсно був присутній аромат троянди. Троянду я дуже люблю в продуктах косметики, але і, крім аромату троянди, був ще дуже виражений запах спирту. Ну, це спирт натуральний, я так розумію, але тим не менше він був тут присутній. Кому не подобається, то не раджу її до використання. Використовувала в якості тоніку. Для обличчя в мене закінчилась сироватка, турецька марка Бібак з арбутином і ніацинамідом. Об'єм тридцять мілілітрів, баночка скляна, зручна піпетка для використання. Сироватка була досить ріденька, без аромату. Вона працювала на зволоження і на освітлення обличчя. Мені подобаються подібні сироватки, їх можна замовляти теж в каталогах Лівести, привозила з України, буду брати обов'язково ще. З цієї марки є декілька видів сироваток, вони всі одинаково якісні, всі одинаково працюють, і я використовую їх на регулярній основі. І останнє, що покажу, це буде декілька масочок для обличчя. Використала ось таку масочку від Garnier, зволожуючу з екстрактом винограду, мала приємний аромат. Це тканева масочка, наносила на п'ятнадцять хвилин, не змивала. Сподобалась, рідини було досить багатенько, використовувала ще потім декілька разів в якості сироватки. Ось таку маску від Балея лімітовану використала, солодкий панкейк з солодким фруктово-шоколадним ароматом. Теж сподобалась, теж була зайва рідина, яку теж один чи два рази ще потім використала в якості сироватки. І третя масочка, яку я використала з ретинолом, використала буквально сьогодні. Вона з ягідною віддушкою, такий легенький ягідний мікс, але це одна єдина маска, в якій не було ні крапельки зайвої рідини, в якій не було взагалі есенції. Сама вона була просочена добре, але чисто така <laughs> одноразова. От. В принципі, сподобалась. Маски я стараюсь більш-менш регулярно використовувати. Люблю їх використовувати вранці, тому що вони освіжають, оживляють обличчя. І такий додатковий догляд, додаткова порція зволоження мені, для мене завжди актуальні. Дякую вам за увагу. На сьогодні це все. Зустрінемось в наступних відео. Всім па!